Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і ви вибираєте кожний свою інтуїтивно. Можливо, не спішите навіть, можливо, натискаєте на паузу. Ось, а я вам хочу щиро подякувати за вашу підтримку, за ваші теплі слова. Тим більше, що в мене тепер вже який день горло болить. Дійсно, важко говорити, щось там а, дере, конкретно дере горло. Ось, але добре, що хоч кашлю нема. Гаразд, поїхали. Карта номер один. А, гаразд, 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 що ми скажемо? А, у нас старший аркан. А це значить дуже важливо. Що важливо? Зараз я вам скажу. Важливо а, сісти, перепочити. Важливо взяти час для себе. Важливо нікуди не спішити і набратися терпіння. Випити чашку чаю, почитати хорошу книжку, зайнятися своїм здоров'ям, зайнятися своїм тілом, своїм а, внутрішнім світом. Ось якось так. Навести лад і прийти до рівноваги. Ось що важливо. Якось так. Карта номер два. У нас дев'яточка кубків. Ви знаєте, дев'яточ, дев'яточки – це зазвичай особисте. Тобто тут особисті ваші емоції, особисте ваше щастя, удача, радість. Сьогодні день принесе вам насолоду, радість, удачу, щастя. Все, що я сказала. Порада цієї карти – бути вдячним, дякувати за те, що у вас вже є для вас особисто. Дякувати іншим, що вони є у вас, у вашому житті. Бути вдячним долі і особливо самим собі. Будьте вдячні собі, своїм близьким, друзям, родичам. Ось. І насолоджуйтеся моментом. Тут немає значення, чи ви одна, чи ви один, чи ви з кимось. Насолоджуйтеся цим моментом. Карта номер три. Ви знаєте, тут у нас карта придворного двора. Лицар мечів. Лицар мечів з собою несе або знання, або якісь розмови. І тут зазвичай якісь неприємності. Тобто зненацька наскочить якась неприємність, навалиться на вас, можна так сказати. Хтось накричить, хтось е, гаркне, на роботі незадоволеність, якийсь скандал може виникнути. А ще, ви знаєте, ви прийдете до висновку чогось, так, і ужаснетесь. Ось це теж по цій карті може бути. Це неприємність. А мечі – це відкритість і неприємність. З одного боку, це неприємність, а з другого боку, Завжди дивіться правді в очі і говоріть правду, тобто особливо собі. Признавайте собі, щоб у такі ситуації не потрапляти, признавайтеся собі, де ви себе обмежуєте, де ви собі не додаєте, де ви себе недолюблюєте, не поважаєте, не акцептуєте на собі увагу, де ви себе забуваєте, мої дорогенькі. Оце дуже важливо. Гаразд, бажаю вам а, гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!